Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і в мене страшенно болить голова. П'ятниця, тиждень закінчився. Я завтра мала би працювати, тому що вчора мала вихідний. Але в зв'язку з тим, що немає нікого, хто може надавати першу допомогу на заводі, то завод завтра не працює. Матиму один вихідний, поїду зустрінуся з подружкою, потім Теодора заведу до друга на день народження, заїдемо в фудбанк, подивимось, що там. Мамі покажу, що там. Плани є, щось є. На роботі мене стали вчити всяким штукам. Зараз моя перша половина дня в відділі закупок полягає в тому, що я маю відкривати замовлення для нашої фірми. Ну, якщо там супервайзери або хтось щось потребують, то я маю перевіряти ці замовлення і писати нотатку. Якщо я маю замовити там щось, я маю це замовити. Або я маю написати постачальнику, або знайти постачальника і відіслати документи. Купа всього, голова пухне. Почуваю себе дуже... Не те, щоб дуже невпевнено, але, коротше, звалився на мене великий масив інформації. Треба з цим працювати, і я забороняю собі думати, що в мене нічого не вийде, хоча, якщо чесно, такі думки в мене є. Тому що ця писанина, якби, я розумію, що від мене хочуть, розумію, що потрібно, але я боюсь перепитувати. Я не боюся ставити запитання, і я дуже легко задаю питання, але я дуже боюсь перепитувати. І це трошечки моя проблема. Але я собі дала час до понеділка, я думаю, я відпочину, у мене все буде в порядку, і в понеділок у мене все буде виходити набагато швидше. Але воно прикольно. Я, наприклад, відкриваю, дивлюся, що там ремонтникам треба то. І треба вияснити, чи вони це вже знайшли, чи мені треба шукати. Якщо знайшли, то де? Хто там наші постачальники? І якщо я написала емейл, мені не відповідають, я можу піти по заводу прогулятися та спитати, як справи, там, може це треба, може не це. Ну, тобто є час і прогулятися, і пописати. І ця робота така, це робота на цілий день. І я до себе дуже сильно придираюся, що я повільно роблю. Але насправді тут я роблю не повільніше, ніж вони роблять, ну, коли пишуть листи і думають, що написати. Просто я до себе прискіпуюся, люди до себе не прискіпуються. Це і плюс, і мінус. Будемо бачити. Єдине, що переживаю, щоб мене не перевели працювати в закупки раніше. Раніше, ніж закінчиться мій рік на шипінгу і ресівінгу. З шипінгом і ресівінгом у мене, звичайно, проблема. Не то, щоб звичайно, а я дуже боюся Розвантажувати, завантажувати машини, forklift — це от реально не моє. Просто не моє. І вже мій друг Джеймс в банку сказав, що він мене, коли я подамся на піар, він мене порекомендує в свій банк. Дуже в нього все класно, там суперстраховки, 5 днів в тиждень, немає овертаймів. Сказав, що мене порекомендує після того, як я подамся на піар. Але я маю працювати ще на цій фірмі. Трошки більше, ніж 4 місяці маю працювати на shipping у і receiving у, нікуди не переходити. Навіть в межах однієї фірми. Вот. Також у нас є айтішник один, він доволі такий новий. Ну як, кілька місяців працює. І, ну, він такий цікавий тип. І сьогодні він приходить, каже, що там у тебе з комп'ютером? Я кажу, та я замовила, але щось у мене гроші не списують, в неділю має прийти. Показую комп, він каже, ого, це дорогий комп'ютер. Я кажу, дорогий, але я вже кілька разів купувала дешеві речі, і я знаю, що я після того, як купляю щось супер дешеве, протягом кількох років можу. Ну, і це і річ для роботи, то мені потім доведеться купляти щось інше, і це виходить дорожче. Ну, якщо там купити дешевий інструмент або ще щось, кажу, що я вже на цьому слона з'їла з купівлею дешевих інструментів, я вже краще куплю дорожчий комп. Він каже: слухай, у мене є комп'ютер Dell, я ним не користуюсь, я додам туди пам'яті, я встановлю туди 11-ту вінду, і я тобі його подарую. Я кажу, так я вже замовила комп. Чи кажу, ти хочеш, щоб я в тебе купила? Ні, він каже, я не хочу, щоб ти в мене купляла. Якщо тобі він не треба, то дитині своїй віддаси. Я така, супер. І він такий, так, тільки нікому тут не кажи, що я так зроблю, бо мене тут хтось уже питав, чи я маю комп'ютер. Я сказав, що не маю. Я така, дякую. Я питала, чи наша фірма продає комп'ютери. Він каже, наша фірма не продає, я тобі подарую свій комп. Я кажу, люблю Dell, я користуюсь Dell, я тобі його подарую. Ще не подарував. Сказав, що принесе в понеділок, це він сьогодні сказав. То побачимо, принесе чи ні. Але приємно. І цікаво, що буде з тим компом, який я на Амазоні замовила. Нам якби всі порадили Best Buy, я подивилася на Best Buy, але того компа, який я би хотіла, немає. Там менша діагональ. І на сайті Lenovo то треба чекати комп'ютер більше місяця.
А в Костко немає правильних Делів. Коротше, користаюся Амазоном. На завтра плани вже розказала, про сьогодні все розказала. Піду спати. Дуже сильно болить голова. Не рекомендую. Па-па.